Віталій Баталій Шахів грає проти Game Stream. Індія рейтинг дві тисячі тридцять вісім. Стуші Мухан. Giuoco Pianissimo. Дав йому, ну він не хоче чомусь розбурити мені структурку. Він вже не хоче, тут неважливо. Все це вже неважливо. Ну, буде класне поле на еф чотири. От він якби не дуже це зрозумів, суперник. Швидесенько, така ідея трошки прямолінійна. еф п'ять, скоріше за все, я піду. Так, ну він хоче десь це все прикрити, ці всі речі. Тура, може, тут хай буде. Тільки б її не забути. джі три. Справді, я можу навіть пожертвувати коня тут на еф чотири. Буде домінант. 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 Ну тільки в мене слон не там стоїть з ферзем. От ферзь би стояв на де сім, і вже можна було б спокійно. Ти, правда, сюди підеш. Ну, еф п'ять я не хочу грати. Хочу, але не хочу. еф п'ять ти повернувся. Ну, правда, ти якщо візьмеш. Ну, з іншого боку. Тут цей кінь провисає. Да, тут я трошечки забувся, ну, мені здається, він міг якось краще зіграти. Взяти тут, наприклад. Тому що тут, dude, по-перше, я можу зіграти ферзь жі п'ять, захищаючи. По-друге, вже кінь еф чотири можу піти.
Ж п'ять, ти, можливо, аш чотири. Я взяв, взяв, взяв. Сподіваюсь, він тут цей хід не зробить. Якщо зробить, то мене все рівно F чотири. Я можу повернутися. Зазвичай ти сподіваюся, що він якби не зрозуміє свою помилку і не піде назад. Але буває, що люди розуміють, що вони були неправі. І краще вже поставити коня знову сюди. Ні. Не сьогодні. Так. Якщо б'ю турою, то хоч джі чотири я тут б'ю просто, ні? Еф два. Проблема. Дуже багата концентрація фігур чорних. Навіть те, що тура тут стоїть зовсім погано. У білих, якби, плюсів небагато. Слон не грає, кінь тура не грає. Ніхто тут не грає. Так, кінь еф чотири. Ну, якби спробую. Як мінімум. Взяв, добре. Типу, якщо я б'ю, то ти в три йдеш. А, так навіть можна. Добре. Слон, правда, підвисає у мене. Кінь три, можливо, навіть так буде ще сильніше. Ти б'єш шах. Сюди. Шах. Мат. Дуже сильний кінь. F чотири, тому він дозволяє багато що робити тут. Просто так чомусь.
Mm. Типа ти встигаєш, да? І тут цей кінь тримається, і там тримає, там, там тримає. Не бачу. Час закінчується, на жаль. У мене. Він тут захистив. Але не те, щоб я прям туди і хотів. Так. Знаю, для чого такий хід робити. Для цього добре. Треба коня прогнати. Добре, тоді так. Ще гірше, я думаю, йому. Тепер цього коня треба якось прибирати, ну не знаю. Я можу і ферзем зайти. Що це? Що за фокус? Дякую. шістдесят на шістдесят три. Чорні отримали хорошу гру. Класне поле f чотири. Тут якась слабкість. Така схожа на староіндійську структуру, тільки без фіанкету і слона на же сім. Що часто буває поганий. Треба було відразу кінь еф чотири. Ну да, ідея в тому, що ми не даємо йому сюди піти, втрачається пішак. Ну, я хотів, можливо, і коня тут пожертвувати. Цікаво, якщо б я тут поставив коня, це так погано. нуль вісім, ну таке. При тому, якщо зробити якийсь розвиваючий ход кінь бе два, то вже чорних знову краще. Так, це він назад розвиває фігуру, а тут кінь два вже треба було грати, але тут в чорних все рівно ініціатива, тому треба було підключати гру фігури і в шахах треба розвиватись. Дебют, не дебют, тут дебют не закінчений, грати однією фігурою не треба. Знову ж таки, втрата часу на ходи пішаками. Знову кінь де два було як мінімум краще. Ну, час просто витрачають, а чорні підводять фігуру. Хоча краще було тут зробити хід ферзь еф п'ять. Типа на будь-який хід ми б'ємо вже просто. Там взагалі мат іде. Ну добре.
Я хотів якось без розмінів ферзів це все зробити. Так. Ферзем треба брати. Ну, окей. Час закінчується, складно знайти точну комбінацію. Ну, десь захищає пішечка від два тура. І все, більше функцій в неї нема. Ферзь G шість. І треба було по лінії G щось тут придумувати. Ну, я придумав іншу річ. Хотів зіштовхнути коня, якщо він піде сюди, ну, очевидно, що це тільки гірше йому буде від цього. Тура просто приходить на цю слабкість. Як її захищати ніяк, тому що у білих багато слабкостей. І мат десь сім ходів іде.